Це Пінчуки. Ми знаходимося біля будинку, якому років 10 точно вже ніхто не живе. Тут такі вже поросли дерева. О, я зайшов на територію. О, на територію будинок. Ну, заріс. Дерева тут, ого. Заросло все. Заросло. Прямо будинок заховався у деревах. Ну, зараз спробуємо трошки пройти. Це видно туалет. Ну, все видно, хтось тут уже <clears throat> заходив всередину. Заходив всередину. Ось ось сам. Дерева тут поросли, ого вже. О, тут центральний вход. Угу. Центральний вход. Криниця. Непонятно, чи є тут вода. О, сам будинок такий здоровецький. Здоровецькі дерева поросли. Угу. Да, бачите, які дерева тут. Ну, тут є. Що тут є? Є вікно розкрите, виламане. О, ну я не буду йти всередину, бо на відео буде <laughs> точно, що я туди пішов. Ну, обійду будинок. Будинок це газ тут точно підведений, ось. Підведений. Ну, все. Відкрито тут залишки опалення. Не знаю тут що є. Ну, коротше, газ ось підведений. Водичка колись була. Ну, будинок треба серйозно восстанавливати. Оце у нас такий трьохповерховий будинок. Трьохповерховий. Ну, попробуємо ще якось обійти кудись. Ну, геть заросло.
Ну, тут я не пройду. Ну, чересчур потребує такого вирубати. Ну, саме головне, що тут він був біля річки. А тепер річка, я дивлюся, трошки висохла. Трошки зараз ми вийдемо з цього забору. Це я ззаду зайшов. Ззаду зайшов. Зараз буде видно. Вийду на город. О, ну там залишки річки, бачите, то все, то колись була річка, а тепер там води мало. Ну, будинок ззаду ось отак виглядає. Заросший весь. Весь заросший. Угу. Весь заросший. О, це видно їхня територія. Ну, будинок гарний, крепкий, але потребує ремонту. Потребує ремонту. Якщо пройтися нижче, ну тут ось гараж під будинком, зараз подивимося. О. Ось так. Ворота центральні. Да, тут планувався донизу гараж, який точно є. Воно є гараж. Оце це ворота. О, і донизу гараж. Ось о, дренажні ці ями, щоб зливати. Ну, гараж на замку. Гаража навіть два. Ось одні ворота, другі ворота. Ну, все закрито, все закрито. Трьохповерховий будинок. Да, ну що тут? Калітка ззаді відкрита, то я зайшов. Зайшов.
Оце так забор такий. Ну, все деревами заросло. Донизу річка. Ну, від річки мало що залишилось. Ну, я думаю, далі нема що знімати. Ну, як такої річки і не видно. Там щось трошки є. Ну таке.